Бригади комунального підприємства «Теплоенерго» продовжують працювати на благо кременчужан. Зокрема, за адресою Давида Кострова, 78, тепловики проводять заміну трубопроводів центрального опалення та гарячого водопостачання від теплової камери номер 17 до теплової камери номер 18.
Виконуються і зварювальні роботи, також хлопці займаються фарбуванням вже замінених трубопроводів, інші хлопці виконують нанесення теплової ізоляції і, як ви бачите, інша бригада займається пайкою пластикових труб для гарячого водопостачання. Роботи будуть виконані вчасно до гідравлічних випробувань.
Після гідравлічних випробувань замінювали мережу центрального опалення і по вулиці Тараса Бульби.
На кварталі 292 між тепловою камерою 50 та житловим будинком номер 12 проводимо заміну центрального трубопровода діаметром 76. Загальна длина складає 40 метрів. На даний момент проводяться зварювальні роботи, ізолювальні роботи, фарбувальні роботи. В подальшому буде земляні роботи виконуватися і укладка плит перекриття.
Також працівники комунального підприємства проводили земляні роботи з пошуку пориву теплових мереж після проведення гідравлічних випробувань за адресою Героїв України 39А. Завдяки постійній праці комунальників оселі кременчужан забезпечені теплом та гарячою водою впродовж всього опалювального періоду. Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.